Міністри фінансів країн Великої Сімки будуть підтримувати українців у боротьбі з російським агресором. В цьому запевнили під час саміту, який відбувся в Канаді. Україна не входить до складу Великої Сімки, але на саміт запросили українського міністра фінансів Сергія Марченка.
Important investors to look at what's going to come next.
Канадський міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань розповів, що разом з потенційними інвесторами вже обговорили реформу українського пенсійного фонду та наступні кроки для ефективної фінансової підтримки.
You may have seen the
Також йшлося про необхідність допомоги для відновлення України. Канадський міністр зазначив, присутність України на зустрічі з чітким сигналом солідарності з українцями.
we're going to hold Russia to account.
Ми притягнемо Росію до відповідальності.
And we're also going to talk about what we're going to be doing in terms of reconstruction.
Ми поговоримо про необхідні кроки щодо відновлення України. Дискусія буде на міжнародному рівні.
You know, the discussion we had at the international level, there's a moral imperative for all of us to support our Ukrainian friend in reconstruction.
У всіх нас є моральний обов'язок підтримувати наших українських друзів, адже вони борються за демократію не лише за себе, а за увесь світ.
They fought for democracy, not only for them, but for the world.
І ми будемо стояти пліч-опліч з українцями до кінця.
And we're going to stand shoulder to shoulder.
Євросоюз 5 червня скасує торговельний безвіз для України. Про це повідомив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Він заявив, що польський уряд хоче допомогти Україні у війні з Росією. Однак це не має впливати на місцевих виробників, зокрема фермерів. Тому будуть захищати польські економічні інтереси. Вже від 5 червня на кордонах діятимуть правила, які були до війни. Тобто повернуть обмеження на експорт українських яєць, меду та м'яса птиці. Водночас у Євросоюзі обговорюють ідею залишити торговельні пільги для деяких українських товарів і згодом в угоді про асоціацію планують розробити максимально вигідні для обох сторін умови торгівлі.